Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Буду вам віщать. <laughs> З готелю Аріанна. Це настільки шикарний готель, що я так відпочивала, що забула вам зняти сніданок і обід. Ну це ж не годиться. Я це так посіла, подумала, подумала. А мене так багато бажаючих хочуть почути, що в мене було на вечерю. А я вам буду розповідати. Це буде, от бачите, подлівка, тюфтелька, фасоль і рис. Це просто неймовірно ізисканий смак в самому серці Брюсселя. Так що умащуйтесь поудобно, включайте телевізори, беріть попкорни, кока-коли, бо нам тут такого не дають. І слухайте мене уважно. Сьогодні в нас четверг і був дощ. Ви знаєте, а це смачно. Ну, якщо у вас изжога, то томат подлівку старайтесь не їсти. У мене її немає, і я її їм. Ви знаєте, дуже багато мені написали коментарів, що я, прежде чим їхати у відпочинок, забула зважитися і посчитати свої калорії. Що я вам хочу сказати? Давайте так. Кожен рахує своє, а до чужого не лізе. Як вам відповідь? Ще в мене запитували, як швидко можна підтвердити диплом. А я вам зараз дам відповідь. Як тільки ви, ну, хто був в Аріанні, той розуміє, про що я говорю. Отримає трансфер. Ну, я ще не знаю, може, можна з'їздити в комуну, в этот, куди ми хочемо, і подати нам оці документи. Ну, це питання. Дивіться, ви отримаєте карту А. Коли ви отримаєте карту А, для вас, знаєте, як ото, відкриваються двері. І вони так раз і широко відкрилися. Карта А вам дає учобу, медичну страховку і всі вакансії, що є по роботі. Можна йти сразу на роботу. Є такі роботи, навіть мови не треба знати. Представте. Ну, мову треба вчити обов'язково, що я вам хочу сказати. Оце так. Вивчив мову, ти чоловік.
І всі тут учать житті, як це правильно робити і яку мову вчити. А як до діла, ніхто тут нічого не учить. Тому що це временне жилище, де ти не знаєш, в який регіон тебе направлять. Всі кажуть, учи англійську, учи англійську. Ну тут можуть бути дуже великі нюанси. Я розумію, що англійську розуміють всі, але і не всі. Так як ми столкнулися в магазині з француженською, тут чисто принципіально французький і все. О, нам це давали. Це ця фасоль, яка з чорним перцем. Мені вона в прошлый раз не зайшла. Що тут по тюфтелям? М'яса мало. Вчора цілу ногу дали здорову. Їла, їла, еле доїла. Хороші. Тюфтелі хороші. По поводу перевозчиків, що я вам хочу сказати? Всі перевозчики, можна сказати, нормальні. Все залежить від вашого фінансового стану. Якщо ви готові платити багато, то ви можете зайти навіть через Інстаграм і замовити це все діло з Києва. І спати в тому автобусі. Якщо у вас грошей немає, то ви заказуєте через обичну касу. В касі можна купити квиток. Купили квиток і не переживайте, вас довезуть з пункту А в пункт Б, якщо ви будете слухати свого перевізника. І бажано, щоб він був один. У мене він був один, цей перевізник. Була така ситуація. Він сказав, водій, стоїмо рівно 15 хвилин. Ну, зробив, забудь перекличку. Виїхали із этого автовокзала в Києві. Ну, він там, хто був у Києві, то знає, де автовокзал. І потім зупиняємося. Зупиняємось чого? Чого, що один мужчина почав доказувати не 15 минут, сказали, а 16. Ну, тоді в нас появились переклички і шутки по поводу минут. Ми стали десь, ну, на виїзді з Києва. Той мужчина взяв таксі і догнав наш автобус. <laughs> Ти що? Оце така була ситуація. А так, в принципі, слухайте перевізника і не залишитесь ви на дорозі, на кордоні. А якщо у вас з документами все в порядку, нема ніяких порушень, то й вопросів не буде. А якщо ви хитрите, брешете, юлите, то вічно якісь є нюанси. В інтернеті такого багато, що забули там то-то, то-то, то-то. Ну, треба ж учитувати це все. Ви ж не знаєте всього. Вам говорять тільки ту поверхність, яку вони вважають нужним. А на самом деле ні. Вечеря смачна, але я думаю, треба взяти хліб. Бо захочеться його з чаєм. Я точно знаю. Так що я зараз поїм, а потім піду пройдусь трошки, бо в нас пасмурно і так погодка свіженько на вулиці. Бо я ж спала, треба ж тепер пройтися. Потім чай і каву поп'ю попозже, бо в нас вона з 8:30. І покажу вам, я тут недавно гуляла, дуже шикарний райончик. Мені він дуже сподобався. Ну, тут йти 2-3 минути. Там є такі, знаєте, як будиночки непогані. А, і напишіть мені, будь ласка, якщо хто-небудь був у цьому шикарному п'ятизірковому готелі «Аріанна», мені треба адреса комуни в Антверпені. Я вам вдячна, що ви дивитеся, пишете коментарі, і вдячна, що ви мені донатите. Я оце іноді не знаю, що з тими донатами робити. Слово «донат» бува збуджує мого так підписника, що це просто жах. Полетіли гулять містом.
Неймовірна краса Брюсселя. Сьогодні у нас, що в нас там по погоді? Пасмурно, да? Пасмурно. Но хожу я в футболці, в шортах і в шльопках. Так що в кого є бажання, приїжджайте. <laughs> Чо, класно, так природа, да? Вон дивіться, яке дерево красиве.
Акація.
Ще й самольоти в нас літають. Хто давно не бачив, <laughs> показую. Бур'яни, лопухи, згадки про Полтаву. А тут можемо просто подивитись на красиве місто і помовчати. На дерева. Вон він, бачите? Полетів. Самольот полетів. М? Це ми як, виходить, забрели. Пішліть в частний сектор і просто прогулюємося після вечері. А скільки там время? Ви дивились на телефоні?
Около 8.
8? 8. Година разниці.
Да, 8.
У нас зараз 8, в Полтаві 9. Це, мабуть, як більше спальний район, виходить. Оце такі мусорки, якщо ніхто не бачив в Європі. Чисто, акуратно. Бомжів ми не наблюдаємо, ні? Краса неймовірна. Ви знаєте, це відео і буде спогад на все моє життя, мабуть. Цей емоційний стан я навіть не можу вам передати, який він у мене. Просто буде незабутній. А на частних домах я бачила, ну це ж, виходить, як квартири зроблено. Эти сонячні панелі. О, квіти, дивіться, які гарні квіти. Тут можна, о, макулатуру можна собрати, здати. <laughs> Гроші заробити. Заборчиків, кстати, немає, да? Такі маленькі йдуть. Лавочок теж.
Газони так ухожені. А, це не газон, це така забор, типа, забор із зелені. Вон сонячні панелі. На будинках сонячні панелі. Ну, це ж будинки на декілька хазяїв, так. Правильно?
Да-да. Ой, я забыла, как он этот называется.
Ну, пентхауси, да?
Ну да.
Будуть у нас пентхауси, є гаражі.
Пентхаус это.
Вон, бачите, заїхали в гараж. Можна ось парковка. А красиво так дерева зробили. Супер. От, бачите, як гарно обстригли. Вообще. Прекрасно просто.
У меня в таком райончике надо, тут хвоя есть. У нас в таком районе.
Так, аромати. А то типа тоже квартири.
Бачиш, елки.
Ёлки.
Я таке не
Ёлки, ёлки. А, кстати, зверху він може это, а внутрі там буде шикарний ремонт. Горіх. От, горіх. Тут теж горіхи ростуть, оказується. Буду їх собирати.
Крапива.
А он теж, дивіться, якесь синє-синє таке дерево цікаве. Крапива. А оце ось що це? Здорове, дивіться, яке.
Кропива.
Крапива.
Да, вже зацвіла.
Супер. Дитячі площадочки. Дитячі площадки за забором, можна туди пройти, там є вход. <clears throat> Та ось є вход, я не знаю. Зроблено доволі так цікаво. Зараз спробуємо тут на замку чи не на замку. Може, тут для тих жильців, які тут проживають. Ага, на замку. Ну, з другої сторони, по-моєму, є також вхід. Огорожа. Бачите, як зона відпочинку. Ну, респект і уважуха за такі, знаєте, як конструкції для діток. Лабіринтами зроблено. А це ті мусорні баки. Вон щось винесли. Тут можна перевести і почитати.